Якої висоти мають бути гребені, аби картопля гарно вродила? Видавець інформатор Коломия. Важливим етапом вирощування картоплі є гребенеутворення. Все тому, що від якості і вчасності формування гребенів залежить чистота картопляного поля, структура ґрунту в зоні бульбоутворення, величина і навіть якість врожаю. Пише інформатор з посиланням на Агріко. Гребені формують перед сходами, приблизно на десять-чотирнадцятий день після посадки, коли бульби утворять мичку кореневої системи і закріпляться у ґрунті. Їхня висота має бути близько від вісімнадцяти до двадцяти двох сантиметрів. Аби зробити гребені на тяжких за механічним складом ґрунтах, використовують фрезерні культиватори з активними робочими органами. Його проводять на понижених швидкостях. Формування гребенів на легких супіщаних ґрунтах проводять культиваторами з пасивними робочими органами. Важливі умови для проведення цих робіт. Достатня фізична стиглість ґрунту. Урахуванням вимог для внесення гербіцидів. Поверхня гребеня повинна бути рихла і щільна. Максимальний розмір комків не повинен перевищувати двадцять міліметрів. Безпосередньо перед формуванням гребенів вносять частини мінеральних добрив під їх заробку в ґрунт. А за кілька днів після нарізання гребенів вносять ґрунтові гербіциди. Формування гребенів на посадках пізніх сортів може суміщатися з локальним внесенням гранульованого інсектициду із застосуванням спеціальних робочих органів і аплікаторів. Аби попередити розмивання гребенів, позеленіння бульб і їх інфікування фітофторою, під час зрошення слід проводити повторне підгортання рослин, яке повинно забезпечити формування високих і широких трапецієподібних гребенів висотою близько двадцяти семи сантиметрів, в обхваті дев'яносто шість сантиметрів. При максимальному поєднанні технологічних операцій за один прохід формування гребенів проводять одночасно з посадкою. Такий підхід економить пальне, запобігає проблемам з можливим вирізанням бульб гребенеутворювачем, забезпечує менше ущільнення ґрунту колесами трактора. Втім, він вимагає використання потужного трактора, біля трьохсот копійка село, ідеальної підготовки і структури ґрунту, максимально ефективного гербіцидного захисту, не дозволяє вносити і заробляти в гребні мінеральні добрива.